Привіт, друзі! Все більше і більше неприємної інформації йде до нас, і джерелом всієї цієї інформації, основним ньюсмейкером залишається руда мавпа, яка зараз поселилася в білому дурдомі. І зовуть цю руду мавпу Дональд Трамп. Йому вже недостатньо того, що він буде вбивати українців в Україні. Він відмінив військову допомогу, він зараз не надає інформацію, він всіма можливими і неможливими підходами допомагає агресору. Тобто, фактично, по факту, Дональд Трамп ввів Америку в цю війну і ввів він її на боці агресора. Ну, це якщо знов-таки називати речі своїми іменами. І вже не варто там згадувати, що Америка демократична країна, недемократична країна, там стара демократія, все таке інше. Да? Ми з вами зараз бачимо, як ця стара демократія на наших очах буквально за тижні перетворюється на таку диктатуру, конкретну диктатуру, перевертується в воздуху просто моментально. Да? І як зараз все це відбувається, і в кого, по суті, превращаються Сполучені Штати Америки. Вони пішли зараз по такому ж самому шляху, як іде і Раша, і Північна Корея, і всі ці ізгої нормальної цивілізації. Знов таки, я більше ніж впевнений, що якщо американці нічого не зроблять протягом півроку, то шанса потім на повернення Сполучених Штатів Америки до нормального становища вже не буде. Подивіться, як зараз працює пропаганда там. Це ж просто якась, це ж, <laughs> ну, це кошмар, да? Тобто, як пропаганда на чорне каже білим, на біле каже чорним. І це працює, і це працює. І ми з вами не бачимо Майдану там, да, такого, як був в Києві. Тобто це показує те, що американці, на жаль, заплили жиром, їхні мозоки заплили жиром. Так вони зараз ниють, скулять, записують відосики з вибаченнями. Але кому потрібні ваші вибачення? Ви дебіли, ви обрали собі дебіла і тепер вибачаєтесь. Ні, вибачення вам не буде, поки ви не знесете цього дебіла. І ось Дональду Трампу мало, йому недостатньо просто вбивати українців, допомагати оркам вбивати українців. Да? Тобто, зверніть увагу, Дональд Трамп зараз відмінив ці надання даних, да, розвідданих. Він забороняє використовувати протиповітряні ракети. Тобто Дональд Трамп цілеспрямовано зараз допомагає рашистам вбивати мирних людей, да, вбивати цивільних. Дональд Трамп же ж не сказав, що я закриваю небо, щоб цивільні не страждали. Ну, якщо ти мудозвон такий, блядь, проти війни, да, проти того, щоб гинули люди, чому ти не скажеш: так, а ну-ка ти, ей, Вася Пітерський, Харе стріляти по мирним городам, по цивільним людям. Да? От воюєш там на лінії соприкосновення, от там і воюй, а тут я небо закриваю і ведіть собі перемовини. Ні, Трамп цього не робить. Трамп робить все можливе для того, щоб Путін зі своїми орками могли вбити якомога більше українців. Це факт. Це те, що ми з вами бачимо. І це для чого він зараз закриває свою допомогу і не надає більше розвіддані українцям. Да? Щоб українці не могли захищатися. Ну, це ж правда. Так ось, цьому покидьку цього недостатньо. Йому недостатньо цих бід українців, цих сльоз українців, цього горя українців. Це мурло <clears throat> вирішило ще й депортувати українців зі Сполучених Штатів Америки. Він сьогодні стало відомо, що він протягом цього місяця планує анулювати 240 тисяч виданих документів для українців, які приїхали в Сполучені Штати Америки по програмі U4U. Да? Тобто він планує лишити законного статусу українців в Сполучених Штатах Америки. І якщо він це зробить, ці 240 тисяч українців будуть вимушені залишити Сполучені Штати Америки. Вони будуть вимушені поїхати зі Сполучених Штатів Америки. А потім він погрожує, що якщо українці цього не зроблять, то він буде їх просто депортувати, да? Тобто насильно буде вивозити зі Сполучених Штатів Америки. Посилання на цю інформацію я додам в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, почитайте, подивіться. Вже декілька видань, відомих видань написали цю інформацію. Так, я бачив інформацію про те, що це нібито неправда, що офіс Трампа не підтверджує інформацію, яку опублікував Reuters, але цю інформацію опублікував вже не тільки Reuters, да, там вже декілька таких відомих видань опублікували цю інформацію, тому я впевнений, що це правда. І, ну, до речі, Дональд Трамп, його адміністрація ніяк не коментують це, так само, як не коментує і українське посольство в Сполучених Штатах Америки, тому що вони ну не можуть нічого сказати. Да? Тож Дональд Трамп зараз планує депортувати українців з Сполучених Штатів Америки. І знов таки тут я хочу нагадати тим українцям, які голосували за Дональда Трампа, і запитати вас, а за кого ви взагалі? За кого ви в цьому світі взагалі? І за кого ви голосували? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думали, да? Куди ви дивилися і про що ви думали, коли ви голосували за Дональда Трампа. Тож, друзі, Ну, досить, досить неприємні всі ці події розгортаються навколо України, навколо нас, із-за цього придурашного рудого осла Дональда Трампа. Я все ще сподіваюся, що люди знесуть його. Правда, сподівань цих залишається все менше і менше. І якщо зараз люди не візьмуться за нього, то він наробить дуже-дуже багато проблем. Це ми з вами вже точно знаємо. Ну і подивіться, як зараз його підтримує рашистська пропаганда. Да? Скільки зараз, от на моєму каналі, подивіться, скільки російських пропагандонів пасеться, скільки кремлеботів пасеться. Тобто весь зараз чат, всі соцмережі, все, що підтримує Дональда Трампа, це руські боти, це руські свінофермиці, да, <laughs> працюють, підтримуючи Трампа. А це чіткий сигнал, да? Тобто це дає чітке розуміння, на користь кого і для кого все це робить ця руда сволота. Тобто ми з вами зараз бачимо, як російська пропаганда підтримує активно, просуває Дональда Трампа. І це для мене означає тільки одне, що Дональд Трамп, він, ну да, він поплічник, він такий же самий мудак, як і Путін. Він допомагає Путіну вбивати українців, допомагає рашистам вбивати українців. Тож я думаю, що жодного якогось позитивного слова від українців він не заслуговує. Друзі, давайте будемо з вами спостерігати далі разом, що буде відбуватися навколо України, навколо українців, до чого ще вдасться ця руда мавпа і коли, і як, і хто його зупинить. До речі, в наступному відео я вам розповім дуже цікава інформація. Відбулася перепалка між Трюдо і між Трампом. І як Трюдо вже нахлабучив також цього покидька, що він йому розповів, що він йому відповів, про це я вам розповім в наступному відео. Тож, друзі, від вас підписочка, від вас вподобаєчка, коментарі. Розповсюджуйте, будь ласка, це відео, нехай більше людей дізнаються правду про цього рудого мудака. І пишіть, будь ласка, пишіть, висловлюйте свою думку щодо того, що виробляє зараз це муділа. Да? Давайте не будемо мовчати, давайте будемо кричати про це разом. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!